Зима без світла це не страшно. страшно без сина, без тата, без брата, без душевних розмов, без вечері разом, без тих, кого забрала війна. Страшно, коли тримаєш у долонях руку, а вона лятяна. Зиму без світла. Можна пережити, а втрату можна? Мабуть ні, бо їх вже більше не вернути, не обійняти, не притулитися, не поцілувати і не заговорити, бо в останній мій. Зима без світла це не важко, бо є і свічка, і камін, і в небі ліхтарі. Важко. День і ніч у боротьбі пораненого друга прикривати собою, побратима нести у труні. Важко писати Мила, якби я загинув, поцілуй від мене малого і пам'ятай, хоч я і не поруч, але я з тобою. Так важко чекати дзвінка, коли повсюди лунає тривога. І при свічці тихенько вимовляєш слова. Ти лиш бережи їх всіх Боже.